Хочу вам зізнатися. Знаєте, не так давно, ще якихось 5-7 років тому назад, я думала, що всі жінки, в яких є гроші, це реально такі собі тупі, надуті, інфантильні курки, яких я щиро ненавиділа, от прям всією своєю душею. Мені здавалося, що це жінки, які там от з надутими губами, з вставленими там сіськами, зробленою жопою, там, з ідеальною фігурою, в яких реально відсутній мозок, і єдине, що вони вміють, це продавати себе, знаходячи відносини, де за них платить чоловік. І мені здавалось, блін, які там можуть в цій парі взагалі бути болі? Про що може боліти цим жінкам? Але так я думала до тих пір, допоки в моєму житті реально не зустрілась дуже крута фінансово вільна жінка, яку я поважаю, люблю, обожнюю, рівняюсь на неї, про її внутрішні і зовнішні якості учусь багатьом урокам життєвим, якими вона зі мною ділиться. Більше того, в один прекрасний момент я стала саме тією жінкою, як і вона. І я всі болі жінок, які реально про самореалізацію і про гроші у відносинах з їхніми чоловіками, знаю ізнутрі. Але у мене є одна відмінність. Я відрізняюсь від них внутрішньо. І я учу їх цій якості, розрулюючи їхні стосунки.